Доброго ранку, студенти. Сьогодні з повітряними тривогами дуже погано працює інтернет, тому швидко пройдемося цією лекцією. Тема лекції – силікатні виробництва. Я вам зараз наглядно буду демонструвати, що таке силікатні виробництва. Да, сьогодні темп загрузки комп'ютера не дуже високий. Сучасні силікатні матеріали. Силікати – солі силікатної кислоти H два силіціум три. Відомо багато силікатів, природних і добутих у лабораторіях, які містять не лише кислотні залишки силіціум О три, а й інші силікатні кислоти силіціум О чотири, силіціум два О п'ять тощо. Ортоклаз, каолініт, діабаз, тальк – це все є силікатами природних матеріалів. Зараз я вам продемонструю їх. На екрані ви наглядно бачите, як вони виглядають.
Вони є дуже різні. Властивості силікатів. Силікати нерозчинні в воді, за винятком солей лужних елементів. Термічно стійкі і тугоплавкі. Мінерал каолініт є основою глин. Більшість силікатів – це хімічно пасивні сполуки. Лише водорозчинні солі натрію і калію вступають у реакцію обміну з кислотами і іншими солями. Розчини металосилікатів натрій два силіціум три і К два силіціум О три іноді називають рідким склом. Родини солі натрій два силіціум О три – це відомий силікатний клей. Рідке скло використовують для просочування деревини з метою надання їй вогнестійкості. Наглядно ви це зможете побачити в себе на екрані. Силікатні матеріали – це скло звичайне або віконне, однорідна суміш, твердий розчин силікатів натрію та кальцію і силіцій чотири оксиду. Склад цього матеріалу подають як певної сполуки силікату натрій два О і калій, кальцій О, шість силіціум О два. Скло виробляють, здійснюючи реакцію соди і вапняку із кварцевим піском за температури тисяча чотириста — тисяча п'ятсот градусів. Натрій два С О три додати кальцій С О три, додати шість силіціум О два буде дорівнювати натрій два О помножене на кальцій О два, кальцій О помножене на шість силіціум О два і з додаванням два С О два. Утворюється в'язкий розплав скла, його розпускають між е, вальцями, і він, між вальцями, і він швидко застигає у вигляді листа. Посуд і інші предмети виробляють із розплавленої скломаси видуванням або формуванням. Зелене і коричневе скло, з якого роблять пляшки, містить домішки оксидів феруму. Концентратами скла для хімічного посуду є силіцій чотири, оксид, силікати і борати.
Наглядно це все видно на екрані. Зараз я нормально його зроблю. Скло звичайне – це однорідна суміш, твердий розчин силікатів натрію та кальцію і силіцій чотири оксиду. Склад цього матеріалу подають як певної сполуки силікату натрій два О два, С О два, шість силіціум О два. Скло кварцеве, чистий переплавлений силіцій чотири оксид. Це скло майже не змінює свого, не змінює свого об'єму при зміні температури, тому при зануренні розжареної кварцевої склянки у холодну воду вона не тріскає. На відміну від звичайного скла, кварцеве пропускає ультрафіолетові промені. Із нього виготовляють лампи для медицини. Скло, яке замість силікатів натрію кальцію містить силікати і борати калію та плюмбуму, кришталь сильно заломлює світло і грає різними кольорами веселки, є термостійким. Зараз ми з вами швиденько розглянемо слайди, тому часу не дуже багато на цю пару відвелося. Кера... Так, кераміка. Це найдавніший силікатний матеріал, винайдений людиною. Цей матеріал виготовляють із глини, її замішують з водою і утворюють пластичні маси. Надають необхідної форми після термообробки виріб із глини твердне і набуває стійкості щодо води. Залежно від хімічного складу і технології розрізняють такі види кераміки, як фаянс, порцеляна, майоліка, теракота. Керамічну основу мають цегла, черепиця, облицьована плитка, сантехніка, кухонний і лабораторний посуд. З вами на, на, на В пройдешніх лекціях ми з вами кераміку навіть розглядали, як вона робиться і з якими формулами, і якими температурами вона опалюється. У вас на прийдешніх лекціях це все є. Тому моя порада вам передивитися прийдешні лекції, щоб вам було зрозуміліше, із чого ця кераміка, які температури виготовлення кераміки ми з вами розглядали. Більш детальну інформацію була на, на тому, на тій парі, на прошлому, на наступ, на, на, на прийдешньому тижні. Є цемент та бетон, це теж силікатні виробництва. Є сумішю солей кальцію, силікатів два кальцію О силіціуму два або кальцій два силіціуму чотири. три кальцій О силіціуму два або кальцій три силіціуму п'ять і алюмінату три кальцій О, алюміній два О три або кальцій три алюміній О три два. При додаванні води до цементу його компоненти повільно взаємодіють із нею. І суміш поступово твердне. Цемент – це в'яжучий складовий бетон. Бетон готують змішуванням цементу і піску з водою, заливаючи такою сумішю заліза, арматуру, дріт, рейки, отримані заліз, отримують залізобетон. Про залізобетон, бетон, цемент ми з вами теж на прийдешніх лекціях розглядали. Передивіться, будь ласка. Там е, лекція дуже м, точно висвітлює цемент, які домішки, які температури, який є високоякісний цемент виготовляється. І у вас буде уявлення про те, як він використовується, як він виготовляється. Тому моя порада вам передивитися прийдешні лекції, і ви зрозумієте, що так, не можу до наступної лекції, через п'ять хвилин чекаю вас в себе в своєму кабінеті. Друга лекція за сьогоднішнє число, двадцять шосте нуль дев'яте, не нуль дев'яте, десяте вже. В цих числах путаєшся зараз. Чекаю вас на наступну лекцію.